Доброго ранку. Я зараз перебуваю біля, на вулиці біля Верховної Ради, де відбувається мітинг. Власне, люди вимагають, люди стоять з плакатами і вимагають люстрації двом урядникам. Ось можна подивитися, як це виглядає. Також роздаються ось такі матеріали. Власне, люстрація двом урядникам, один із яких є заступник міністра енергетики, інший радник міністра енергетики. Добрий день, доброго ранку. Сергій Андрушко, Громадське телебачення. Розкажіть, а чому ви тут?
Я тому, що до, до такого е, дуже серйозного питання, як енергетика, допущені люди, е, е, вор, який рецидивіст. Е, Діденко – це трижди суд, судимий по одній статті. Це рецидивіст. Не може така людина стояти, керувати.
А за що він був засуджений?
А?
За що він був засуджений?
Він був засудж...
Яка у вас інформація?
засуджений за...
Розхищення коштів остарбайтерів, а також енергообеспечення України.
Дякую. Можна подивитися, як... Добрий день. Доброго ранку. Громадське телебачення, Сергій Андрушко. Розкажіть, як вас звати, що ви робите? Доброго ранку, Сергій Андрушко, Громадське телебачення. Представтеся, як вас звати, чому ви тут? А? Чому? А що ж ви тут робите? У вас нема чого сказати? Отже, люди відмовляються говорити або не знають, що їм сказати. Доброго ранку, Громадське телебачення, журналіст Сергій Андрушко. Розкажіть, як вас звати, що ви робите? Доброго ранку, Громадське телебачення, Сергій Андрушко, журналіст. Розкажіть, як вас звати, що ви тут робите? А що всі роблять?